Всім привіт! Сьогодні буде відео про ансамбль танцю, який відомий не тільки в Україні, а й за її межами. Танцівники ансамблю виступають з шаленим успіхом у всьому світі. І глядачі в кінці концерту завжди їм плескають стоячи. А вони із гордістю на кожному своєму виступі оголошують зі сцени: «Ми з України!».
З України!
І як ви вже зрозуміли, це Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського. Цього року колектив відзначає 120 років від дня народження свого славетного керівника. І з цієї нагоди ансамбль гастролює з концертною програмою по Україні. На одному із таких виступів побувала і я. Давайте згадаємо історію створення легендарного колективу та його засновника. Павло Павлович Вірський – видатний український хореограф, реформатор українського народного сценічного танцю. Народився в Одесі 28 лютого 1905 року в родині, що мала дворянське походження. Мати була домогосподаркою і займалась вихованням своїх дітей. Вчила французької мови і грі на фортепіано. Вона свого часу закінчила інститут шляхетних панянок. Батько за освітою був інженером і разом з дідусем займався банківською справою. Він мав надію, що і син піде його шляхом. Родина навіть розглядала можливість навчання сина у Німеччині. Спочатку юного Вірського відправили до престижної Рішельєвської гімназії, але вже там стало зрозуміло, що точні науки не приваблюють гімназиста, а ось музика просто заворожувала. Родина щонеділі відвідувала оперу, тоді юнак і вирішив присвятити себе мистецтву. Коли Павлу виповнилося 12 років, почалася жовтнева революція, яка змінила все життя Вірських. Щоб не померти з голоду, батько з дідом ходили до моря, вимочували у воді канати, а потім сушили їх, збирали сіль і продавали. На вторговані гроші родина жила. Від злиднів Павло тікав у світ чарівного театру. Деякий час він працював статистом в Одеському оперному театрі. Після гімназії у 1923 році Вірський вступив до Одеського музично-драматичного училища. Павло Вірський почав танцювати у 18 років. Це досить пізно, як для хореографа. Ніхто тоді не вірив, що він зможе досягти успіху. Але ми вже знаємо, як його життя склалося далі.
Ще у студентські роки Вірський мріяв оживити народний академічний танок театральним дійством. Після закінчення технікуму він повернувся до Одеси і почав працювати в оперному театрі артистом балету і балетмейстром. У співдружності з випускником Одеського музично-драматичного училища Миколою Болотовим Вірський створив безліч балетів та хореографічних постановок спочатку в Одесі, а згодом у Харкові, Дніпропетровську та Києві. Двоє талановитих митців органічно доповнювали один одного. У 1937 році Павло Вірський разом із Миколою Болотовим вперше об'єднали навколо себе хореографічний колектив народного танцю, який у 1940 році був реорганізований в ансамбль пісні і танцю. Починати цю діяльність їм довелось майже з нуля. Український сценічний танець існував лише у вигляді вставних номерів у виставах Українського музично-драматичного театру та одиничних опер. Вже у першій програмі вони пропонують яскраву театралізацію фольклорних танців, сміливо збагачують традиційну лексику українського танцю елементами класичної хореографії. У 1948 році Болотов їде з Києва в Молдову і допомагає у створенні ще одного легендарного ансамблю народного танцю «Жок». А у 1955 році Павло Вірський стає художнім керівником Державного ансамблю танцю УРСР, а нині Національний заслужений академічний ансамбль танцю України. Колектив з шаленим успіхом гастролював майже у всіх куточках світу. Йому аплодували стоячи очільники держав, знамениті митці і просто вдячні глядачі з різних країн. Але після однієї з таких поїздок ще в радянські часи ансамбль опинився у немилості у керівництва країни і його навіть не випускали за кордон. Короткочасна зустріч з головним диверсантом нацистської Німеччини перекреслила всі заслуги, які мав колектив і керівник. А сталося це так. У 1969 році Державний ансамбль танцю Української РСР на чолі з Павлом Вірським гастролював по Іспанії. Як це було заведено в Радянському Союзі, трупу супроводжували люди в цивільному. Двоє представників КДБ блокували контакти з іноземцями, стежили за моральним обличчям артистів і запобігали можливій зраді батьківщині. І як вони це допустили, залишається тільки загадкою. Є кілька версій того, що сталося під час концерту в Мадриді. Але головне, що в перерві виступу на сцену піднявся незнайомий артистам високий чоловік зі шрамом на щоці. Він потиснув руку керівнику ансамблю та подякував за концерт. Це був Отто Скорцені, начальник секретної служби СС, який після війни уникнув покарання, оскільки співпрацював з американськими спецслужбами.
Пізніше соліст ансамблю Григорій Чапкіс згадував у розмові з журналістами про цей інцидент так. Ми й припустити не могли, що перед нами Скорцені. У нього ж було зовсім інше прізвище. На наступний день фото рукостискання Скорцені та Вірського надрукували місцеві газети. Після повернення до Києва Вірський потрапив у немилість. Ті часи були дуже складними для нього. Довелося писати нескінченні пояснювальні записки. Від нього відвернулися друзі та ігнорувала влада. Так, одне рукостискання дало привід майже на 5 років заборонити ансамблю виїзд на гастролі за кордон і серйозно попсувало Вірському нерви. Тільки після того, коли у Павла Павловича був день народження і до нього зателефонував тогочасний секретар ЦК Щербицький і привітав його 65-річчям, все стало на своє місце. Все це сильно підірвало здоров'я хореографа. Він переніс 2 інфаркти. Вірського не стало 5 липня 1975 року. За іронією долі, Скорцені помер наступного дня. За 2 роки після смерті видатного балетмейстера створений ним ансамбль став називатися його ім'ям. Вклад Павла Вірського у розвиток українського мистецтва неоціненний. Завдяки йому український танець став справжнім символом нашої культури. За роки роботи в ансамблі Вірський створив більше 5 концертних програм і понад 100 хореографічних номерів, які увійшли до золотої скарбниці української народної хореографії. Серед найвідоміших «Ми з України», «Повзунець», «Подоляночка», «Чумацькі радощі», «Запорожці», «Рукодільниці» та багато інших, які і сьогодні не втрачають своєї актуальності. А фінальний гопак, що став візитною карткою ансамблю, завжди викликає бурхливі овації в найбільших концертних залах світу. Сьогодні ансамбль Павла Вірського у розквіті своїх творчих сил. З 1980 року його очолює Герой України, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, професор, академік Мирослав Михайлович Вантух. Під його керівництвом створено нові мистецькі номери та композиції, які поповнили репертуар ансамблю. Колектив відзначений високими нагородами та грамотами. У 1959 році за заслуги у розвитку українського хореографічного мистецтва колективу було присвоєно почесне звання «Заслужений», а у 1971 році за високу виконавську майстерність «Академічний». 21 лютого 2005 року Національний банк України в серії «Видатні особистості України» випустив пам'ятну монету на честь сторіччя від дня народження Павла Вірського.
А в мене враження після концерту найпозитивніші. На сцені виступали професіонали своєї справи. І, звісно, вже за традицією, в фіналі концерту після віртуозно виконаного гопака глядачі стоячи аплодували артистам на сцені. А по-іншому і не може бути. Тому що ансамбль Вірського – це вже бренд України і один із найкращих танцювальних колективів світу. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.